Сквер, що по вулиці Українській, за кінотеатром «Атмосфера», поповнився новими насадженнями клену зеленого та бурого. Також запланована посадка сосен, і так по різним локаціям нашого міста ведеться оновлення зеленого фонду. Від громадян же головне берегти і не ламати. Вчора працівниками служби озеленення міського центру «Благоустрій» за сприятливої погоди розпочато активну висадку саджанців клену в підготовлений заздалегідь ґрунт згідно технологій.
Попередньо викопали ями, підживили, поляли. Тепер висаджуємо, сподіваємося, що приживуться. Клени добре зростають в нашій місцевості.
Більше 125 саджанців кленів двох видів – традиційного гостролистого зеленого та бурого пальмовидного цього тижня буде висаджено в зелених зонах по різним точкам міста.
Це цей сквер Олімпійський, це сквер Михайлівський, це сквер військової слави, там будуть ялинки блакитні досаджені, і в цьому ж сквері будуть досаджені сосни. Вулиця Ізмаїльська, да, це буде теж 37 кленів вздовж вулиці.
Під висадку сосен вже готові й лунки. Нові зелені красуні поповнять ошатну алею за кінотеатром «Атмосфера». Крім того, сквер Михайлівський зазеленіє кущами бирючини.
Це буде 200 кущів, продовжена алея попередня.
І вкотре нагадуємо, що краса навколо нас залежить від такої важкої праці двірників, озеленювачів і нашого бережливого і турботливого ставлення до живої природи.
Бережіть, будь ласка, чужу працю, а також кошти. Не ламайте, не псуйте, будь ласка, те, що висаджується. В цьому сквері, на жаль, на сьогодні в нас зникло дві троянди.
Поруч з такими випадками вандалізму є ті, хто залюбки ділиться саджанцями рослин, вносячи свій вклад в оновлення зеленого фонду нашого Акерману.
Разом з придбаними в Тарутинському розпліднику саджанцями нам було надано безкоштовно на благодійній основі молоденькі саджанці, які також висаджено в сквері. Сподіваємось, що їх не зламають і вони будуть жити.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.